Е, Друзяки, привіт! Е, Ось і перше моє відео за ту довгу перерву, поки мене не було, два з половиною місяці приблизно. Сьогодні я хотів би з вами поміркувати на тематику тому, е, чому, <laughs> чому мене не було ці два з половиною місяці, і розповісти, і розложити це поступово по поличкам із точки зору життя, щоб у вас же ж було більше розуміння таких моментів, можливо, хтось уже і знає про ці моменти, але це все мої тільки думки, я просто хочу з вами ними поділитися. Я хочу з вами, друзі, поміркувати та провести паралель на прикладі набуття навичок, певних знань по лінії нашого життя. Коли ми обрали, наприклад, працювати або здобувати знання в певній сфері, ми починаємо рухатися, і наша крива починає рухатися вверх. Більшість думає, що вона стабільно буде рухатися вверх, але ні, це не так. Так як і наше життя циклічне, так і тут буде зберігатися циклічність. І в певний момент, коли ви дійдете до певного рівня, буде плато. Плато нам по життю необхідне. Для чого? Для того, щоб створилася нова точка росту. Або для того, щоб ми побули в пошуках себе, або в затвердженні того, що ми обрали. І ця точка росту дасть нам слідуючий перехід на слідуючий етап. Але в цей же ж момент дуже багато людей відступають назад, зупиняються, не переосилюють його. А ті, хто переосилили, ті, хто знайшли сили в собі, щоб рухатися далі, незважаючи ні на що, то виграють дуже великий суперприз, так сказати. Ось. Таким циклічним маневром люди і стають мастерами в своїх справах. Ось, тому, друзі, хотів сказати, що не здавайтеся, працюйте над собою, тим більше, якщо ви працюєте над тим, що вам подобається, те, що вас заряджає, і те, що для вас є бажаним, то не здавайтеся і рухайтеся вперед, незважаючи ні на які періоди. Аналізуйте кожен момент, вдумуйтесь в нього, складайте як пазли одне до одного, і буде у вас все гарно. Ось таке судження і міркування я хотів вам розповісти сьогодні. Це просто мої думки та спостереження за собою зі сторони, так сказати. І ось воно є тепер у вас. Все, бажаю всім гарного дня.